Здавалося б, що там морочитися, подождати, поки включить світло і все, але воно холодно. У мене маленька дочка. Хата вихолодає, а хто його знає, включать вони те світло, не включать. Пів міліметра для початку. Опа! І пішла ниточка. Пішло, пішло, там мені багато не треба там. Вже я зробив впайним його. Кран на вході. Кран такий поперечний. Доцю, показуй, показуй, Котю. Показуй, як тато зробив. Е, і виходить, що коли є світло, працює оцей насос, так, від електрики. Тоді в мене відкритий один кран, другий кран і відкритий оцей кран на поперечці. Привіт, друзі! Ще такого в майстерні не бувало. Но все може бути вперше. Значить, дивіться, сьогодні як робота буде проходити смішна, але, але все-таки фонарик є. Бо світло вирубали і сказали, що дуже надовго. Що, у нас тут що? Поставив акумулятора. Там над станочком е, теж підвісив лампу, світить. Що мені треба зробити? Давненько збирався і ніяк не зробив, а тепер мушу ліпити то просто в потьомках на осліп. Е, в мене вдома я перероблював повністю систему опалення, ніхто не знав, що таке буде. Е, зробив її таким чином, що котел у мене старий, так? Ну, звичайний такий газовий котел, який е, із, працює із комином, так? Але вся система опалення тонкими пластиковими труб, труб, ну, трубками, нові батареї, так? І без насоса воно самотьоком гріє мені тільки одну батарею на кухні. Так, технічно, ну і то, тільки коте, коли котел стоїть на сімдесят там, градусів, скажімо. Ну, це діло не дуже хороше, то давненько я думав, яким чином на дванадцять вольт від акумулятора живити те все, бо інвертор він теж, знаєте, як довго не буде світла, та й, та й коштує він немало, то я тим не сильно хочу морочитися. А от я взяв таку помпу з нового, так, з Webasto вона. Вона має більший поток, ніж та звичайна така помпа від печки. Моторчик безщоточний, працює тихенько, поток дає такий капець. Я взяв відро, то метрів п'ять, мабуть, дунуло воно.
Е, мені треба спарувати її просто замість тої помпи, того що перед оцією помпою, е, звичайною, такою, думаю, багатьом відомою, стоїть один кран і другий кран, я їх перекриваю, помпу витягую, і система в мене не завоздушується і нічого. То я збираюсь, перекрив, на те місце вставив цю помпу і все. Якби я те діло був зробив сьогодні навіть зранку, так? Бо так мені з джерел повідомили, що світла може не бути довгенько. Якби я зробив те зранку, цього відео навіть би і не було. А так, доводиться видумувати, що є. Світла нема, але станком точити ми будемо.
Коротше, що я зробив? Дивіться, е, значить,
Оцей насос, так, я навіть на станку прибрати не вспів, бо якраз робота така була. Значить, оцей насос, зараз я отак покажу вам його. Він тут має різьбу, дюйм і одна друга. Е, ніякого такого переходника, щоб з цієї різьби дюйм одна друга е, перейти на вісімнадцятку автомобільний шланг, я не знайшов. Але от там один магазин у нас має генератор, я сходив ввечері, купив два отаких во перехідники, так, дві муфти таких, на трубу тридцять два і, і тут на двадцятку. Так. Впаятися без проблем. Газом паяльника розігрів і сюди впаяв трубу і на неї нап'ялив цього. Мені тільки треба поверху нарізати різьбу, таку, щоб вкрутилася в накидну гайку. Зробити хоча б тимчасове рішення. І, торц... і підторцувати його. Я вже виставив то все діло. Е, значить, підібрав такий режим на станку. Значить, якийсь проміжуточний знайшов між передачею на мотор, що воно не крутить, коли крутиш е, значить, шпинделя. Плюс включив фрикціон на обратний оборот, ну, на обратний ход і поставив найвищі обороти на станку. І після цього в мене досить легенько крутиться шпиндель. І коли включаєш подачу, отаким чином воно чудово ріже, як має бути. Пам'ятаєте той фільм такий коротенький, я думаю, багато хто його бачив, де десь в Африці негр один крутить <laughs> корбою станка, отак, а другий стоїть точить. То я сміявся колись з того фільму. Але чим в нас не Африка? Опа! І сміх, і гріх, знаєте? Здавалося б, що там морочитися, подождати, поки включить світло і все, але воно холодно. У мене маленька дочка. Хата вихолодає, а хто його знає, включать вони те світло, не включать. А я що, сяду буду сидіти? От і все. А проблем сильно нема. Стучити тут не так багато треба.
Так, є. Значить, тепірочки включаємо, а вам не видно, подачу. Оп. І далі просто будемо крутити. Да, звісно, знімати абсолютно незручно зовсім. Зараз хочу вам якимось чином показати, що воно саме тягне, саме йде. Отак от. Дивіться, бачите, воно навіть ще не, не торкалося. Опа, і пішло, і пішло, подача десяточка. О, чоловіче, ще воно гроші так заробляти. Як тиждень не буде світла, то і руки підкачаю. І все на світі. Опа. Виключили. Назад. Да, звісно, не думав я, що, що доведеться так щось робити. Воно ненадовго, але кажу, тут як цілий день чи два, а холод береться, то є смисл заморочитися. Купляти потужного генератора для такої маленької майстерні смисла взагалі не бачу, бо він себе не відробить просто-напросто. Та й знаєте, просто, тако чесно скажу, ті наші бариги, то їхнє те ціноутворення, воно ж з доларом нічого не має спільного, просто вже дійшло до абсурда. Ну абсолютно. Так, зараз підторцую, щоб було чітко. От бляха пластмаса, бачите, чуть нажало, воно його підвивернуло. Зараз ми його поставимо назад і підіжмемо. Е- вручну ж не відчуваєш, скільки ти заганяєш. Вроді торкнувся, а воно погнало. Ну нічого, ми помаленьку зараз малою продольною по чуть-чуть буду подавати. Е, вони ж е, не мають вже просто міри, чесно. Ну, ті генератори, інвертори в таку ціну, що, що дешевше взяти дровами, палити і не морочити голову. Так.
Отак колись на перших станках і точили. Ногами привод робили. Так, супер. Торцанув. І зараз ще фасочку. Опа. Тоже зніму. Якби плашка така була, звісно, було б добре, щоб прокалібрувати, але ладно. Пластмаса дурниця. Замірим, я потім покажу вам, навіть думаю, комусь по-любому буде цікаво, чи воно працює, бо мені й самому цікаво, і я надіюсь. Але ще поки що не знаю. Так, різьба тут стандартна. одинадцять ниток на дюйм. Виставив. І все, коли кручу шпиндель, крутиться вінт. Думаю, видно. І все. Просто-напросто що ми робимо? Підводимо. Різечик вже я виставив, все як <clears throat> має бути. Зараз закріплю. І таким же чином просто от підвожу різець, торкнувся. Так, обнулю собі лімб. Шаг стандартний, чотирнадцять, одинадцять ниток, так, як я вже казав. Все, завів в зацеп з маточною гайкою і пішов. Зараз ми подивимося. Видно вам, ні? Опа! Ага, я не добавив. Вернемось назад чуть. Забув. Давайте пів міліметра для початку. Опа! І пішла ниточка. Пішло, пішло, там мені багато не треба, там чотири витки п'ять. І виняли. І назад. Опа, опа, опа. Да, було б класно, щоб так от нарізати і тоді прокалібрувати плашкою, но, на жаль. Опа. І пішли. А руцями, руцями, руцями. І вивели. І назад. І підвели. І пішли. Ріжем, ріжем, ріжем. Ріжем, ріжем, ріжем. І вивели. Так, зараз отого сраню ту заберемо. Бо ріжеться воно паскудно. Може воно і на оборотах і різалося би чистіше. Бачите, лишається та нитка. Але то нам такое, знаєте. Добре, що маємо так чим зробити. Я можу зробити і вас розважити. Може кому ідея яка в голову десь стукне. Всяке ж буває. Потім я почищу. О, різьба гарна, чиста виходить, я бачу. Так, все, виводимо. Ага, назад.
Відчуваю себе, кажу, тим чорношкірим з, з фільма того коротенького. Так. І два. І пішли, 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 пішли. Пішли, пішли і вивели. Так, зараз глянемо, що там. О, то вона вже геть чистіша. І мені треба її зробити таку, знаєте, плотну ту різьбу. Бо там, кажу, витків мало. То в мене є муфта така чистенька, гарна. На те діло я буду міряти, щоб теж лишнє мені не прорізати, щоб я плотно її закрутив, бо, бо та різьба не дуже така надійна, як на мене, мало. Вертаємось. Так. Що в нас є? Отакого. Ото муфта така, як мені треба. І вона гарненько, бачите, плотненько, бо тягне патрона, але накручується. Те, що мені було треба. Зараз повторяю цю процедуру ще з одною і перейду до впайки. І так, отак от виглядає оте з'єднання. Оце в мене труби сороковка вихід із котла газового. Так, тут в одній кімнаті воно в мене виходить, я сюди ще ремонт не добрався, не доробив. І далі я просто залишив, повкручував штуцера. Так, і на одне крило на цю сторону будинку, і на друге крило по ту сторону стіни. Спарував і все провів вже новим пластиком, так, і нові радіатори отакі. То, то мені, то на зиму, запас. Е, і значить, отак от я швиденько на бистру руку зробив. У мене зламався щось фотоапарат, то знімаю зараз на мобільник, теж щоб вже відео довершити. Е, просто замість отого насоса, що в мене стояв, звичайного, отакого, таким от чином вкрутив отого автомобільного, так, вон він маленький. Тут поставив акумуляторика. Отак от. І ось все, зараз підключу, покажу вам. Так. І все. Насос жужить. Гріє абсолютно все. По потоку реально він працює так, як е, такий, такий от насос Грюнфос, так, в мене. Десь, мабуть, як на другому положенні. Отак от дає такий поток. Навіть не на другому, но не, но не на першому. Так якби півтора, типу, положення взяти, бо на двойку ця чуть сильніше давить.
Коротше, отака робота. Отак от воно мене виручило. А зараз я вже закупив нові крани, все. Поставлю на місце старого насоса, а просто перед ним на обратку вріжу із краном того, щоб воно було незалежно. Тобто постійно працює основний електронасос. Коли виключається, я собі на акумулятор кить і все. Ще не заміряв я споживання, бо щось сталося з тестером моїм, він не міряє, е, значить, не міряє ампераж, так, не міряє силу струму, який проходить через нього. Але так по відчуттях, то він, мабуть, ватт двадцять бере в годину всього-навсього. Отака, коротше, робота, отакі от пироги. Так що можете брати собі на озброєння і без проблем такі речі ставити, і, і будете дуже довольні навіть. Ну і поки що остаточна отака версія. Е, вже я зробив впайним його. Кран на вході. Кран такий поперечний. Доцю, показуй, показуй, Котю. Показуй, як тато зробив. Е, і виходить, що коли є світло, працює оцей насос, так, від електрики. Тоді в мене відкритий один кран, другий кран і відкритий оцей кран на поперечці. Е, а коли пропадає світло, я що роблю? Просто-напросто отак от перекрив крана. Будь здорова. Е, оцього я навіть не трогаю абсолютно крана. Дай на доню, тато покаже. І просто накидаю на клему, так, навіть ще поки що крокодилів таких не зробив. І все, і в мене насосик жужить і качає із труби через себе і подає через той байпас вже в систему. Отак урізано. Доцю, гарненько воно працює, да? Гріє гарно. Гріє тепленько. І все працює дуже класно. От. Тому можете сміливо таким чином робити, підбирати такі моторчики. Я думаю, то все-таки свого роду панацея, бо споживання в рази менше, як через інвертор. Так? Насосик той бере всього один ампер, який, ну, це ціла чепуха. І гріє дуже навіть круто. Всі батареї. У мене дванадцять радіаторів стоїть по кругу, так? І прогріває. Останні два такі вони не гарячі, але все одно теплі. Бо крило дуже довге одне. Так що дякую за увагу. Якщо комусь допоможе, буду радий. Все, бувайте.